Вітаємо вас, дорогі глядачі! З вами Власівський інформаційний портал. Сьогодні до нас надійшло звернення від волонтерської організації «Дайте світу шанс», і прямо зараз ми маємо змогу вислухати їх точку зору. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, що сталося?
Декілька днів тому стався в нашому селищі дуже прикрий випадок, тому що якась людина потравила безпритульних тварин. Вони не були агресивними, вони спокійно собі проживали, вони були геть молоденькі, всі дівчатка збиралися їх стерилізувати. Але, на жаль, в когось піднялася рука, і так, дивитися на це, звісно, дуже прикро, тому що лежать мертві тварини на вулиці, на це все дивляться діти, і тут що ще можна сказати? Оксана, розкажи, будь ласка, як це все відбувалося?
Ну, да, в п'ятницю мені зателефонували люди, що тут неподалеку лежала тварина. Ми прийшли, вона була вся в конвульсіях. Ну, ми схватили її, побігли до Каті, вона нам вколола всі препарати, і шанси були 50 на 50, як сказав нам лікар. Вранці, коли ми її знайшли, так, вона ще дихала, ми зробили їй капельницю, і вже по обіді виявилося, що тварин більше, їх було 6. Зараз вона знаходиться в комі. Двох дівчат ще вдалося теж врятувати, а ту дівчинку, що врятували ми, вона зараз осліпла. Ми не знаємо, можливо, це препарат, тому що він дуже діє на нервову систему. Можливо, це те, що вона билася дуже головою. Ну, це був бетон, і я не знаю, скільки вона пролежала, скільки вона билася цією головою. Зараз вона знаходиться в нас на лікуванні. Чи буде вона бачити, лікар не знає. Ну, да, це дуже такий випадок, і всі читають сайт, і всі знають, що зараз розділилися хто за, хто проти. Ну, я б хотіла сказати в цьому відео тільки одне, що давайте всю нашу любов, гнів в діло. Ну, всім вони заважають. Їм не місце тут, на вулиці. Я розумію, що всіх ми не можемо забрати. Я розумію, що вони там і кусають, і все. Це розумію. Ну, ти не скажеш собаці, що там чи не кусають, чи не роби те все. Давайте один раз, якщо ми, ну, дійсно хочемо їх забрати з вулиці, дійсно нашу гнів і любов в якесь діло. Давайте організуємо, можливо, територію, можливо, якісь вольєри, але разом, тому що, ну, ось 4 дівчини не в змозі це робити. І, ну, я вважаю, що ми дуже багато робимо роботи. Давайте всі разом, давайте заберемо спочатку агресивних, давайте знайдемо місце хоча б раз в місяць, два рази в місяць для стерилізації. Почнемо з малого, і там воно піде, піде, піде. І для нашого селища це буде великий прогрес. І далі вже буде видно, як воно буде. Тому що навіть якщо всіх забрати тварин, люди викинуть нових. Ну, це таке коло, яке не те. І хочу сказати, що сьогодні був перший діалог з владою, і це прекрасно, що вони почали нас чути, ми почали розмовляти хоча б. Я не кажу, що зараз все буде прямо этот, но я рада, що вони нас чують, бачать. І, ну, я хочу сказати людям, будьте трошки добріше. Ну, все-таки війна, і ми переживаємо і хлопцям, і тваринам, і наші хлопці спасають. Ну, давайте і ми будемо трошки людьми. Ну, і все.
Друг другу допоможемо, і ми все зможемо, ми все зробимо. І у нас таке прекрасне селище, і в нас є все, в нас є люди, у нас є робочі люди, і ми все зможемо.
Добре.
Слава Україні, героям слава!
Героям слава!
Да.
Дуже дякуємо вам, дівчата. Що ж, ми почули точку зору дівчат сьогодні з волонтерської організації. Що буде далі? Слідкуйте за Власівським інформаційним порталом.